Знаходимося на нашому майданчику в Польщі, отримали чергові п'ять автомобілів. Сьогодні чотири з них будемо транспортувати. Перший автомобіль — це Nissan Leaf, комплектація Tekna, максимальна, шкіра вставками Алькантари. Пробіг, якщо не помиляюсь, сто п'ятнадцять тисяч. сто шістнадцять тисяч, перепрошую. Бачите, максимальна комплектація, колір білий перламутр. Ціна даного автомобіля в Україні для нашого замовника склала дванадцять тисяч двісті євро. Наступний автомобіль — це у нас Tesla Model S, сімдесят п'ять кіловат об'єм батареї, повний привід, на пневмопідвісці. Автомобіль має сто сорок — сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ціна в Україні для нашого замовника склала дванадцять, перепрошую, дев'ятнадцять тисяч шістсот євро. Наступний автомобіль у нас Nissan Leaf, комплектація Акцента, звичайно, простенька, пробіг складає п'ятдесят дев'ять тисяч. Ось такий салон, простіша комплектація, проте досить хороший пробіг, як на мене. Ціна в Україні для нашого замовника склала всіма послугами одинадцять тисяч сімсот євро. Hyundai Kona, сто шістнадцять тисяч пробігу, комплектація преміум, всі асистенти автомобіля присутні. Бачите, все, що в автомобілі може бути, все є, окрім люка. Є ще тако-, також додатковий комплект коліс. Пробіг сто шістнадцять тисяч. Ціна на цю Кону для нашого замовника в Україні склала п'ятнадцять тисяч шістсот євро. Ось так. І ось маємо в наявності до сьогоднішнього вечора вільний в доступі ось такий Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, одинадцятий місяць, перша реєстрація. Комплектація також Tekna, максимальна оптика, всі асистенти присутні, сліпі зони, безключовий, шкіра з вставками Алькантара, сох складає вісімдесят сім і сім відсотка, сто сімнадцять тисяч пробігу. Має там маленькі дефекти в передньому та задньому бампері. Кого зацікавить даний автомобіль, е, перепрошую, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, він наразі вільний в доступі, ціна в Україні всіма послугами може скласти дванадцять тисяч євро. Кого зацікавить даний автомобіль, напишіть, я вам надішлю рапорт із аукціону. Також вчора ще відправили Кону. Наразі завтра у нас має грузитися шість автомобілів із аукціону. Всі ці автомобілі, які ви зараз бачите, куплені на лізинговому аукціоні Нідерландів. Зараз своїми евакуаторами будемо транспортувати автомобілі в Україну. Теслу залишимо і будемо забирати її вже. Завтра приїде водій і буде її транспортувати в Україну. Отже, друзі, хто бажає придбати авто з Європи, звертайтеся, з радістю вам всьому допоможу. Підписуйтесь на нас у соцмережі, щоб не пропускати ось такі цікаві лоти із аукціону. Всім гарного дня!